Більське городище – найбільше у Європі укріплене поселення раннього залізного віку, частина якого знаходиться на Полтавщині. Більський археологічний комплекс розташований на височині у межиріччі річки Ворскла та річки Суха Грунь. Археологи з різних куточків України вже більше ста років досліджують це місце. Зараз ми знаходимося у Котелевському городищі, що є частиною археологічного комплексу. Тут чергові археологічні розкопки у розпалі. Аби побачити, як відбувається це на власні очі, подивитися на дивовижні знахідки та відчути силу незвичного місця, ми приїхали сюди.
Досліджуються майданчики, де люди проживали на цій території. Встановлено, що даний майданчик, на якому зараз ми фіксуємо городище, його оборонні споруди. До речі, тут фіксується аж дві лінії оборонних споруд, не просто вал і рів, а ще один насип з зовнішньої сторони першого рову. І встановлено дослідниками, що люди тут проживали за епохи бронзи, тут фіксуються знахідки так званої бондарихінської культури, а також за пізньоскіфської доби сарматської епохи, а також люди тут проживали в пізньоримську добу, це четверте-п'яте століття уже нашої ери.
Коли копають городище, археолог може знаходити предмети якого походження? Перша категорія – це поламані речі, непотрібні людині. Тобто розбився горщик, скинули в яму, поряд тут амфора, вона розбилася, її кинули, ми її там розчистили акуратно, подивилися, як вона лежить.
Угу.
От, потім загублені речі, підвіску ми бачили, да, орнаментовану, її просто так не викинули, там, і там шило, ніж. Тобто це предмет, скоріш за все, був загублений.
Проходимо ділянки оборонних споруд Котелевського городища. Власне, при його плануванні на території було використано вигідне розташування, тобто використано рельєф. Городище з двох сторін оточувала водойма. З однієї сторони був вхід, навколо городища побудовано рів. Фортифікації Котелевського городища, як я говорив, досліджувалися у дві тисячі двадцять третьому році, коли повністю перерізався ескарп, зовнішній край рову. І також на початку двохтисячних років на городищі працювала експедиція під керівництвом Олександра Борисовича Супруненка. Довгий час ми мали повідомлення історика Філарета Гумілєвського про те, що городище Котельва існує, але його локалізувати на місцевості не могли. І от, власне, полтавські археологи під керівництвом Супруненка змогли локалізувати, знайти це городище і провели перві дослідження оборонних споруд, а також ділянки, де проживало населення тогочасно.
Тут, коли зачищали цю поверхню, то була чорна пляма. Там були чорні плями. Це значить, що в давнину хтось щось копав і потім е, користувалися, там це мог бути якийсь там льох для зберігання продуктів, зернова яма, там все що завгодно.
Угу.
Потім, коли люди пішли звідси, могли або як сміттєву яму використовувати, іноді такі трапляються випадки, коли яма спочатку була господарською, а потім стала смітником. І її закидають там битим посудом, чимось іще, а для археологів смітник – це скарб, по суті. Тобто там можна знайти різні речі, хоча поламані, ми їх склеїмо, да, зробимо їх як новими, і, в принципі, вже вони для музею йдуть.
Ну, звісно.
Іноді в ямах знаходять на дні сліди від стовпчика, тобто там був ще стовп, і таким шалашиком вона накривалась, щоб коли дощ, все стікає по бокам і в яму не потрапляє вода.
Ага.
Ну, чимось їх точно, точно накривали у будь-якому випадку.
О!
Андрій, давай! Вау, дивись!
На вас не можна положитися, Андрій.
Я тут в місті.
А там же ж пісок, воно же стінка нахилилася.
Якби ви разом за...
Да.
завалили.
Ти знімаєш?
Я ногами.
Ну, в принципі, якщо мене зараз закопати, то через двісті років прийдуть археологи і знайдуть таку дівчинку.
Раніше.
Раніше?
І ще можуть навіть сказати, що їла.
Наступний рік, да.
Вам ще наступний рік копати.
<laughs> Ну так, да, в принципі, вже можна. Ну вона величезна, звичайно, два метри. Мене вже тут, якщо присипати, мене вже не буде видно.
У нас оці амфори, які я вам показував, вони лежать всі на глибині тридцять сантиметрів.
Угу.
І ми знаємо там вже сто відсотків, що е, дві тисячі років тому, коли тут було життя на городищі, рівень поверхні був на глибині тридцять сантиметрів. Бувають ще такі випадки спеціально залишені з якоюсь ритуальною метою. От, наприклад, там поховання, скарби, коли там знаходять предмети, це їх спеціально поклали з якоюсь ритуальною метою.
Угу.
От, на городищах іноді знаходять жертвоприношення, там тварина лежить або частина її, поряд ніж може бути, або ми там колись ми знаходили між ребер стрілу, там якась там козочка була там молода, і там стріла в ній була. Тобто її спеціально вбили і на алтарі якомусь давньому поклали. Нам дають дуже багато інформації про події, які тут відбувалися, оці стріли. От, їх тут у нас вже нараховується, ну, разом з цим роком вже, мабуть, під двадцять наконечників стріл. Зараз я ще покажу. Тут у нас, я вам зараз покажу взагалі, як зберіглася одна стріла і чому вона так зберіглася.
Як вона зберіглася? Угу.
Тут вона взагалі як нова.
Тут справа в тому, якщо залізний предмет потрапляє у вогонь і прокалюється, от, то він вже, тобто тут вона взагалі як нова.
Дійсно.
Хоча їй більше двох тисяч років.
Тут вичистили, так, частинка вийшла вище.
Вона попала, буває, знаходять поховання кремації, в яких залишали зброю. І от якщо людину спалювали разом з металевою зброєю, то метал буде, взагалі він не корозується. От якщо він в кремації серед кісток і деревини перепаленої отак зберігається, то знаходять там наконечники списів, ну майже як нові.
Угу.
От в цьому році вперше ми знайшли фібули або застібка, брош. Їх називають фібули латенського типу, тому що придумали взагалі ці застібки для одягу в Європі племена так званого латенського періоду. Це були там кельти, фракійці, іллірійці, різні племена. І ця традиція, мода застібувати одяг фібулами, булавочками такими, вона пішла з Європи, до, до нас прийшла.
Угу.
І от ми бачимо якраз фібули латенського типу, це дротяна, зроблена з залізного дроту. Вони бувають бронзові, але тут залізні. Тобто просто брали один дріт металевий, і ось він йшов від голки, потім закручувався віток, віток – це пружинка, як сучасна англійська булавка у нас теж тримається, да, під напругою. Далі сюди, і прийомничок сюди вона вставлялася, заколювалася. Фібула, вона якраз змінювалася постійно. І от оці фібули, їх називають лучкові, підв'язні, е, там, з верхньою тетивою, там вже типологія своя складна, але вони датуються вже якраз рубіж ер і перше століття навіть нашої ери. Іноді бувають от знахідка такої фібули, яка в науковому плані дуже рідкісна, вона визиває більше емоцій, ніж знахідка золотих предметів насправді, тому що ти не чекав, що тут може бути така знахідка, вона там змінює повністю уявлення, хоча це просто шматочок заліза у нас.
Угу. Цікаво, завдяки цим речам можна зрозуміти, що на одному невеликому місці могли існувати в різний час різні покоління, вони проживали своє життя, будували щось, і це просто неймовірно відчувати. Я ніколи не думала, що ось ці стріли можуть так зберегтися, що буквально можна, що тут можна побачити орнамент.
Да.
Зараз ми знаходимося на кордоні Сумської та Полтавської області в урочищі Замкова гора. Це пам'ятка археології національного значення. Сюди потрібно приїхати хоча б заради того, щоб відчути могутню силу та атмосферу цього місця.
Унікальності цьому краю додає те, що поряд зовсім розміщене Котелевське городище. Фактично там за сто метрів від нас знаходиться околиці села Куземин, а також одноіменне Куземинське укріплення, складова Більського городища. І от неруйнівним методом, методом лідар-досліджень, це сучасний метод, навесні дві тисячі двадцять четвертого року нами було <clears throat> обстежено територію і отримано дані про фортифікаційні укріплення пам'ятки, а також про її внутрішню складову. На тій картинці, яку ми отримали за результатами зйомок, як проходили, прокладались ділянки з оборонними спорудами городища, бачимо локації і зони, де можуть, як вважають археологи, розташовуватись археологічні об'єкти, але все це потребує, зрозуміло, подальших наукових польових робіт, які ми з колегами обов'язково плануємо провести у такому унікальному місці.